Приїхала спецтехніка. Для монтажу. Працює великогабаритна спецтехніка. Автомобільний кран. Цей кран має можливість підіймати великогабаритні та тяжкі вантажі, а також виконувати роботи на висотних будинках, будівлях та різних конструкціях.
А це, шановні друзі, працює насос бетонний на базі Volvo. 36 метрів стріла, 4 коліна, а також гнучкий шланг на концю. Має 4 лапи, трьохвісну підвіску, раму. І також має незалежний двигун для подачі бетона. Отака система. Всі машини побували в окупації, а також деякі машини з нашої спецтехніки постраждали внаслідок бомбардування, були побиті осколками різного роду ступеню тяжкості, були пошкодження, але ж ми своїми силами добилися успіху, відновили, відремонтували свою техніку, і зараз вона працює, відновлює всі будинки, а також будує нові по Києву і Київській області. Так що працюємо, шановні друзі, на перемогу. Слава Україні! Героям слава! Все буде добре! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. А так працює, шановні друзі, самоскид п'ятиосний тягач і трьохосний прицеп. Має приблизно ємність кузов тонн до 40.
Мощна гідравліка стоїть для підйому кузова. На краю стоять защолки. Такі замки, які закривають борт задній. Потім водій їх відчиняє. І таким чином висипається щебінь. Задні осі, подушки повітряні, вони здуваються для того, щоб був стійко стояв прицеп на поверхні, на ровній місцевості, щоб не допустити перекидання кузова. Але ж трапляються різні випадки. Замки закрилися в кузові задньої ляди борту, і машина рушає далі собі на погрузку. Щоб менший був супротив колісних пар, на прицепі гідравліка піднімає дві осі вище, щоб вони не крутилися і не касалися поверхні покриття асфальтового. Коли пустий прицеп, то достатньо одної осі для того, щоб пересувався, як кажуть, цей состав автомобільний. Так що, шановні друзі, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, а ми будемо працювати далі.